Ім'я Святно є розмовним відповідником таких офіційних особових імен, як Святополк, Святогор, Святослав тощо. Це ім'я вживають українці, які живуть у Сербії та Хорватії. Варіант цього імені у вигляді Зветко використовували також на Ужгородщині в 15 столітті. Наприклад, у 1437 році в українському селі Коромля біля Ужгорода було зафіксовано ім'я Зветко, КНС Зандіцю Зветко, двічі записане в селі. Однак в усному мовленні ім'я Святко на Закарпатті звучить як Всятко, без в. Прізвища Святко і Святилик в 18 столітті були зафіксовані в українському селі Вислік Великий, що на Галицькій Лемківщині. У 1649 році одним із носіїв був козак Прилуцького полку Пархом Святка. Також у альпійських слов'янах у 6-14 століттях споріднене ім'я Святно належало до найпопулярніших, і воно мало десяток носіїв, схожі на Святно імена Святка.